Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відео дуже незвичайного формату. Сьогодні ми просто прогуляємося з вами по вуличкам Токіо, а саме по району Мегуро. І я вам покажу, як живуть японці, покажу вам звичайні вулички, а також дещо розповім цікавеньке, сподіваюсь. Зараз позаду мене ви можете бачити цвітіння. Мабуть, ви думаєте, що це сакура, а ось і ні. Це цвіте японська слива. Як правило, цю японську сливу тут готують як закуску, вона солона може бути. Тобто вона не просто цвіте, а ще й приносить плоди. І вона цвіте, як правило, саме у лютому місяці, а сакура зацвіте трошки пізніше. На цвітіння сакури ми з вами ще приїдемо саме в цей район, саме на річку Нака Мегуро, тому що там неймовірно гарно квітне сакура. І ми обов'язково з вами це подивимося ще. Ну що ж, прогуляємося трошки японськими вуличками. Ось зараз лютий місяць, і отак ми бачимо, цвітуть дерева. А ось так виглядають звичайні японські будинки в спальному районі цього міста. Пішли далі, я вам трошки розповім про сам район Мегуро, або це навіть можна назвати місто Мегуро в рамках агломерації Токіо. Ось, а зараз ми будемо йти вздовж ось таких колій, і я вам трошки розповім про цей район. Ми зараз знаходимося в районі Мегуро. Це можна назвати цілим містом в місті. Насправді Токіо – це агломерація, яка розділена на 23 райони або 23 містечка. Одне з них – це Мегуро. В районі Мегуро проживає приблизно така сама кількість людей, як і в моєму рідному місті Хмельницькому. Це приблизно 300 тисяч людей. Незважаючи на те, що цей район знаходиться майже в центрі, майже в самому центрі Токіо, і тут навіть знаходяться декілька посольств та консульств різноманітних країн, насправді це дуже тихий і неймовірно анімешний район. Ось ми зараз з вами прогулюємося вздовж колії залізничної, і це дуже анімешне місце, насправді. Ось подивіться. І тут ми можемо побачити, як живуть японці.
Які в них будиночки, які подвір'я, які парковки. Ось позаду мене знаходиться парковка саме для мотоциклів. Ось в таких будиночках в районі Мегуро проживають японці. Ось, як правило, це приватні будиночки, але ось по цю сторону ви можете і побачити і багатоквартирні будиночки. Щільність населення в Токіо дуже висока, тому тут багато багатоквартирних будинків, багато високих будинків, але саме цей район Мегуро, він дуже анімешний, і тут майже немає високих будинків. Більшість будинків саме ось такі. Ось ми також ще бачимо велосипедну парковку. Також неможливо не звернути увагу, наскільки близько будинки, де живуть люди, знаходяться біля залізнодорожної колії. Але схоже, що нікого це не засмучує. Можливо, вночі тут потяги й не їздять, тому що це саме колії метро. Ось тут ми можемо побачити велосипедну парковку. Вона прихована від наших очей ось такими деревами, це дуже зручно. Ось так в будинках, як правило, на перших поверхах облаштовані парковки. Нагадаю, що в Токіо ви не можете придбати автомобіль, якщо у вас немає власного або орендованого паркомісця. Ось так само ми бачимо, що на першому поверсі будинку облаштована парковка саме для жителів цього будинку. Або можна запаркуватися, заплативши певну суму. Ось ми бачимо 500 єн за ніч. Ось так тут виглядає салон краси. Ніяких великих оголошень, тільки ось тут по маленькому оголошенню можемо побачити, що це салон краси. Можливо, комусь з вас, мої глядачі, це буде цікаво. Я насправді збираюся робити ціле відео про будівництво в Японії, але приблизно ось так виглядає будівництво в Японії. Тут підвищена сейсмічна активність, тому більшість будинків будуються з каркасів і з цементу. І дуже швидко вони їх будують. Будинки насправді не тримають ані тепло, ані холод, немає центрального опалення, і все будується, заливається ось так цементом на каркас. Ну, тобто для нас така технологія виглядає досить дивно. Але в Японії майже всі будинки нові, побудовані саме таким чином. Ось тут ми бачимо будівництво. Машини понакривали, щоб їх не забруднити фарбою.
Друзі, зверніть увагу, зараз початок березня. Незважаючи на те, що сьогодні вночі падав сніг, тут можна протягом всього року побачити ось такі квіти. І ось подивіться, маленький такий клаптик є землі, і як гарно він прикрашений, як гарно люди його прикрасили, подвір'я біля свого будинку. Зараз ми знаходимося біля ось такої маленької крамнички з традиційним кімоно та традиційними ось такими сувенірами. Точніше, це не сувеніри, це різноманітні такі штучки для кімоно. Це справжнє кімоно з шовку, а крамничка ось така собі звичайна. Оскільки в Токіо вже весна, тут продаються ось такі чудові мочі. Ось так вони виглядають зсередини. І ми зараз обов'язково їх придбаємо. А ще я не могла стриматися і не показати вам ось цю поличку з манга. І що я бачу на цій поличці? Я бачу тут Трампа. Ось такого. Друзі, зараз я знаходжуся біля справжнього караоке. Як ми знаємо, караоке з'явилося саме в Японії. І японське караоке дуже сильно відрізняється від українського караоке. Якщо в Україні люди співають у великих залах, то в Японії японці дуже сором'язливі. Тому вони співають в караоке в маленьких кімнатках, і ніхто їх не чує. Або вони співають в маленьких кімнатках маленькою компанією, і їх може почути тільки їх компанія. Також позаду мене ви можете побачити костюми, тобто японці можуть передягнутися в різноманітні костюми і веселитися таким чином в караоке. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався такий спонтанний формат відео. Підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за оновленнями. До зустрічі!
降車です。
お客様にお願いいたします。お年寄りやお体の不自由なお客様、妊娠中や小さなお子様をお連れのお客様、ヘルプマークをお持ちのお客様には席をお譲りください。 Doors on the left side will open.